Вітчизняні аграрії вже сьогодні у всеозброєнні. 95% тракторів та ґрунтооброблювальних машин здатні вийти у поле. Решту ще ремонтують. Для того, щоб період весняно-польових робіт був плідним, технікою займається близько 200 ремонтних підприємств по всій країні. Водночас деякі регіони вже відзвітували про 100% готовність.
Південь готовий вести підживлення озимих культур, і ми готові до весняно-польових робіт. Звичайно, виклики, як завжди. Цінове коливання на паливо, цінове коливання на добрива. А в цьому році виникла така ситуація, що крім цінового коливання ще й товарна наявність була під загрозою.
Виклики повторюються щовесни, та цьогоріч проблеми з добривами підкосили селян більше, ніж зазвичай. Ще на початку року до Аграрного союзу України надходили десятки листів з проханням з'ясувати, чому ціни на агрохімію стрімко злетіли вгору.
Ціна за селітру сягнула 4 тисяч гривень, а ближче до весни обіцяють 4300 гривень. Купити селітру на заводі неможливо. Всі обсяги добрив до квітня розписані і реалізуватимуться через посередницькі фірми. Незрозуміло, чому ціна на селітру на внутрішньому ринку на 41% вища, ніж при реалізації на експорт.
Експерти твердять, причина здорожчання добрив – монополізація виробництва, через що цьогоріч обмежили й імпорт агрохімікатів.
Монопольне становище виробників мінеральних добрив ніяким чином на сьогоднішній день не сприяє пожвавленню посівної кампанії. Ввезення більш дешевих мінеральних добрив Російської Федерації обмежується, антидемпінгові розслідування розпочинаються, законодавчі акти приймаються.
Та в Мінагрополітики запевняють, вже взялись за вирішення добривного питання. Тож незабаром селяни зможуть придбати агрохімію за адекватною ціною, обіцяє очільник відомства.
Своєчасна позитивна робота Мінпромполітики спонукала всі хімічні заводи розпочати роботу. На сьогоднішній день кількісні і цінові параметри відпрацьовані і узгоджені, і я переконаний, що вони будуть на рівні минулого року.
Утім, фахівці кажуть, торішніх цін аграрії точно не побачать, адже навіть у профільному міністерстві опрацьовують питання поставки 60 тисяч тонн аміачної селітри за ціною 3300 гривень за тонну, тоді як минулого року було на півтисячі дешевше. Антон Пшеничний, Олексій Попов, новини, телеканал «Бізнес».